Знаєте, я по-різному ставлюся до депутата Ярослава Сухого, але він вчора написав заяву і вийшов з партії регіонів. Це означає, що наш тиск і наше сьогоднішнє стояння має значення. Вони бачать, що народ не вступається. І якщо ми будемо виходити кожної суботи, якщо Майдан буде стояти і буде наступати, то крок за кроком вода камінь точить. Крок за кроком їхня сторона почне слабнути. Янукович є людина, яка признає тільки мову сили. Тільки. Я був командиром тамтого Майдану 4-го року. І на тамтому Майдані ми дійсно шукали компромісу. Бо тоді ми мали справу з Кучмою. А з Кучмою можна було говорити. А тепер ми маємо справу з бандитом. З бандитом не можна йти на переговори. Його треба тільки тиснути. І тому Майдан прийняв рішення вчора вийти з переговорного процесу. Нема що там робити. Майдан прийняв рішення. Ми будемо оточувати урядовий квартал. Ми будемо його блокувати. Блокувати мирно, блокувати чисельно. І ми будемо стискати кільце оточення так, щоб їм не було як дихати. І признаємо тільки одно. Якщо вони здадуться, то тоді будемо вести переговори про капітуляцію. Якщо вони не здадуться, ми будемо їх тиснути. Народ уже не зупинити. Нам кажуть, що може бути ще гірше. Так може бути. А що ще гірше, як є зараз? Що бути рабами і стояти на колінах і приректи себе, дітей своїх і внуків на те, щоб ті бандити нами помикали? Ні, на те ніхто не погодиться. І ми не погодимося. І можу вам сказати, деколи наші лідери шукають компромісів, але дуже часто Майдан їх виправляє. І виправляє правильно. І Майдан вчора вночі сказав, ні, то, що ви робите, є не зовсім правильно. Зробіть так, як кажуть люди. Люди хочуть продовження боротьби. Люди хочуть, щоб Майдан вибрав лідера. Я вам зараз кажу, для чого зараз є лідер? Не кандидат в президенти. Нема президентських виборів. Майданові потрібен лідер, який очолить боротьбу і якому будуть здаватися. Ось для чого потрібен лідер. Тому що є частина людей, особливо генералів, особливо високопоставлених військових, які мусять знати, що хтось має сказати їм, як ти переходиш, то ми тебе карати не будемо. Народ хоче того лідера. І цей лідер має завершити нашу боротьбу до кінця. Нам часто кажуть, що в нас мало часу, що там в Росії закінчиться Олімпіада в Сочі 23 лютого і Путін буде втручатися в наші справи. Наша відповідь дуже проста, то маємо завершити справу скорше. І ми добре знаємо, що маємо завершити. Тому будемо кликати людей далі на Київ. Не тільки на Київ. Мусимо тримати ситуацію в регіонах. І тому, якщо у вас є самооборона, а я знаю, що вона є, я знаю, що ви організовуєте ротацію людей на Майдан із Майдану. І так, як ви, роблять сотні наших міст і містечок.
І ми маємо з кожним днем все більше і більше нарощувати свою чисельну перевагу в Києві. І як та чисельна перевага нароститься, десь в якомусь місці прорве. Прорве. І наша сила є тільки в тому, що в нас є віра. В нас є віра в те, що наша справа є правдива. І в нас є віра в те, що ми хочемо ліпшої держави. Ми хочемо ліпшої української держави, де люди будуть жити так, як вони.